Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Пообіцяли – виконали. Після втручання народного контролю у Чернівцях комунальники таки відремонтували вулицю Мирона Кордуби. Розбитий асфальт, каміння, ями, болото та калюжі. Саме так виглядала вулиця у центрі Чернівців.
Тут була супердорога. Зараз водоканал розрив, гора розрив, все порозривали і до побачення.
Комментировать нечего, дороги нет.
Гіршої дороги, по-моєму, немає. <laughs> Я ж не бачу ніде.
Сьогодні на вулиці Мирона Кордуби працювала бригада міськшепу. Місцеві жителі оцінили їхні старання на тверду четвірку. Мають сумніви щодо якості асфальту, яким залатали діри. Але дорогу зробили, і це добре, розповідає пані Маргарита.
Добре, бо тому що якщо розібратися, то все погано було. Рили, копали це все, поки вони зарили, поки вони закопали, це все, то воно так і лишилося. А тепер вони залатали.
Ну, зараз нарешті зробили, слава Богу. Правда, не дуже якісно, будемо сподіватися, що воно довго про- про- протримається, прослужить, скажімо так. Будемо дуже сподіватися на це.
Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о двадцять першій двадцять на Т Р К Чернівці.